Донечко, ти у мене велика молодець. Подумати тільки. Ще й тридцяти років нема, а ти вже свою квартиру маєш. І гарну яку. Це нічого, що однокімнатна, але ж студія. Подумати тільки, як гарно зараз будують. І кухня велика є, і стіл є де поставити, і спальня, нехай маленька, але затишна. Мама ходила по моїй квартирі і не могла натішитися, їй подобалось усе. Та й мені, чесно кажучи, теж. Я була щаслива, як ніколи, адже мені вдалося зробити нереальне – купити квартиру-студію, нехай в спальному районі і не дуже престижному, але все ж. Думка, що тепер я матиму своє житло, мене неабияк окриляла. На цьому я зупинятись не збиралася. Щоб купити цю квартиру, мені знадобилося працювати на двох роботах. Я на всьому економила, бо мала мету. І я збиралася і далі так, також працювати в такому ритмі, щоб згодом купити собі більшу квартиру. Питання власної житлоплощі стояло для мене дуже гостро. Ми з мамою жили в двокімнатній квартирі бабусі, і той час я навіть згадувати не хочу. У нас з мамою була менша кімната, а бабусі більша. Вона все життя пропрацювала великою начальницею і всі свої керівницькі повадки впроваджувала і вдома. В десятій годині вечора вона приходила до нас в кімнату і вимикала світло із порадою, що нам пора вже йти спати. Вона рано лягала і вважала, що нам теж треба лягати рано спати. І це не обговорювалося. Тому ми були змушені просто сидіти в темноті, іноді дуже тихенько дивились телевізор, включали, як переконувалися, що бабуся вже заснула. Щойно я закінчила школу, я відразу поїхала з дому, бо жити в таких умовах було нестерпно. Спочатку я жила в гуртожитку, а потім стала підробляти і зняла собі квартиру. Після отримання диплому я влаштувалась в одну серйозну ай ті-компанію і відразу стала заробляти доволі великі гроші. Все зароблене я відкладала, нічого зайвого собі не купувала, хоча я молода дівчина. І мені хотілося гарно одягатися, гарно виглядати, та я всі ставки поставила на квартиру. Мама за мене була дуже рада, обіймала мене, казала, що я молодець і що вона пишається мною. О, я тут і місце для диванчика знайшла, раптом заявила мама, вказуючи на куток у кухні. Я не планувала ставити тут диван, у мене є ліжко в спальні, розгублено кажу, ще не розуміючи, до чого мама клонить. Ліжко для тебе, а я де спати буду, каже мама. Ти ж не думаєш, що я, маючи доньку з такою гарною власною житлоплощею, залишуся жити з бабусею? Сама знаєш, який в неї противний характер. Я вже не витримую. Вона мені вчора заявила, що я забагато туалетного паперу використовую, уявляєш? Я вже мовчу, що вона стоїть під дверима, коли я душ приймаю, бо рахую кожну краплю води. Тож, доню, мусиш маму прийняти у себе. Мама скривилася, а я просто не знала, що мені на це їй казати. Мені двадцять дев'ять років, так, я поки що самотня, у мене немає ні чоловіка, ні навіть нареченого, але все так не буде, рано чи пізно я захочу виходити заміж. Просто за роботою у мене не було часу навіть думати про особисте життя. З мамою я жити точно не збираюсь і не вважаю це поганим ставленням до неї. Просто якщо я, молода, змогла вирулити з цієї ситуації, то і мамі було це під силу. Але вона ніколи й не рухалась в цьому напрямку, просто плила за течією, навіть не намагаючись щось змінити. Їй було дуже зручно.
Так жити з бабусею, хоча і некомфортно. Але вона нічого не зробила за стільки років, тому я і не вважаю, що я їй щось винна. А їй зараз здається дуже гарною ідея переїхати до дорослої дочки в простору нову квартиру. Тільки мене такий варіант не влаштовує, адже я, хоч зараз і одна, та це нічого не змінює. Я купую квартиру собі і хочу там жити так, як мені подобається, а не штовхатися ліктями з мамою і слухати її повчання. Мамі я про це все прямо сказала, і вона дуже образилась. Сказала, що навіть подумати не могла, що я виросла такою егоїсткою. Вже яка є. Але жити до старості з мамою таких планів у мене немає. Я вже бачила приклад мами і бабусі і не хочу його повторювати. Я буду жити, як знаю, а мама з бабусею нехай самі уживаються і розбираються. Ну хіба ж я не права?